Стосунки з Богом починаються з покаяння. Покаятися значить укласти завіт, прийняти Сина Божого, який є Словом Божим, і далі пізнавати Бога та служити Йому. Біблія вчить, що спасіння приходить через дітородження. Отож, розглянемо деякі факти про дітородження, які допоможуть виконати призначення на життя. Отже, дітородження – це передусім спасіння людей. Коли єврейський народ вийшов з рабства та йшли до обіцяної землі, то жінки народжували багато дітей. Але Біблія каже, що Бог розгнівався на народ за їхні гріхи, тому він був уражений в пустелі і помер. Ми бачимо, що просто народжування дітей їх не врятувало. Новий Завіт відкриває секрет дітородження – це народження згори, стати духовними чадами Бога і народжувати за духом. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Проповідувати та народжувати від духу. Біблія пише: «Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі». Адже Бог вилив Духа Святого на всяке тіло, і на чоловіків, і на жінок, щоб ті, у свою чергу, проповідували Євангеліє, являли силу Божу народження та спасіння. Тому, коли Ісуса вели на страту, Він говорив: «За собою ридайте і за дітьми своїми». Христос пророкував цьому світу апокаліпсис і велику скорботу. Тому плодіться і розмножуйтеся духовно. Ідіть, проповідуйте, навчіть народи, примножуйтеся за духом. Ось що таке справжнє дітородження. Врятуєте себе, тоді зможете врятувати інших. Є те, що ми робимо за тілом, але є те, що за духом. За тілом народжують для себе, але скільки дітей ми народили для Бога? Саме це і є метою кожної людини. В Біблії записана проста істина. Той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерти та безліч гріхів покриває. Старий Завіт каже: «Не вбий, не чини перелюбу», а новий каже: «Навіть не думай про гріх». Якщо у Старому Завіті діяв закон, то у Новому діє благодать, стандарт якої набагато вище за закон. Так і з дітородженням. Бог хоче, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Важливе питання, яке ми всі почуємо від Бога: скільки людей ви народили за духом? Тому підписуйтесь і напишіть мені, щоб наповнити землю баченням, откровенням та вченням з неба. Ісус сказав: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа».